Привіт, друзі! Хочу вам показати метод, як за допомогою вузла Блейка, двох мотузок, одної жорсткої товстої, другої поменше, але м'якої, зробити вузол Блейка і створити собі на дереві точку для того, щоб спускати колоди. І так, беремо мотузку, складуємо її удвоє. Уявіть собі, що я стою на дереві. Закинув, взяв її, беру меншу мотузку. Менша мотузка, ну, у мене тут кільце заплетено, але не принципіально. Може у вас тут бути вісімка, і в вісімку у вас буде блочок встановлений, або може бути заплетена, може бути у вас айслінг, і в ньому може бути блочок. Не принципіально, діло не в тому. Показую, як зробити з м'якої мотузки вузол Блейка. І так, поклали і робимо 4 оберти. Так. Раз, два, три, чотири. Коли ви зробили 4 оберти, тоді беремо хвіст, заводимо за цей кінець і протягуємо під двома нижніми обертами. Отак от. Протягнули, розправили і зразу ж робимо тут вісімку. Зробили вісімку. Так, зробили натяжку. Кільце у велику петлю. Натягуємо. Все. Готовий до роботи. Треба нам щось відрегулювати. Щось не сподобалося. Поклали вище. Вузол без навантаження легко рухається. Під навантаженням він закусує. Все, нікуди. Послабили, перетягнули, поклали нижче і аналогічно затягнули.
Ще раз покажу. Бистро розпутаю, а поки розпутаю, доти розказую, що вузол Блейка вигодно вивчити. Чому? Тому що на ньому можна на ДРТшці працювати. Перекинути мотузку через верх. Знизу мотузка біля вас, ви зв'язали в одній точці собі стрем'я, іншим кінцем накрутили вузол Блейка, і система готова для роботи. Мотузка вверх, вниз до вас, зав'язана, і тут знову зав'язана на мотузці, яку можемо рухати вверх-вниз і рухатися в кроні дерева. Повторюємо. І так, я на дереві взяв петлю, закинув, тримаю, взяв м'якеньку, маленьку, меншого діаметра, помістив вниз. Ага, забув перше сказати, кладіть зразу сюди палець, і він вам допоможе потім, щоб легше було хвіст протягнути. Так, раз, два, три, чотири. Так, зробили 4 оберти. Беремо, заводимо під цей кінець, витягуємо великий палець, вмісто нього протягуємо хвіст, розпрямили, зробили вісімку. Все, готово. Поправили. Все, протягуємо мотузку, в'яжемо верхній кусок, робимо клин, відрізаємо, кидаємо, низовий приймає. Все, так от працює. Думаю, що зрозуміли, думаю, що зрозуміло вам пояснив. Учіть вузол Блейка, не помішає вам у роботі. На зв'язку, всім добра, удачі!